Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з темою ділення раціональних чисел. Сподіваюсь, ви вивчили правила. Давайте пригадаємо, що при діленні мінус на мінус дасть нам плюс. І якщо ми ділимо два числа з різними знаками, то у відповіді обов'язково буде мінус, да? А далі ділимо модулі. Отже, працюємо разом зі мною. Перший номер, який будемо сьогодні розв'язувати, номер тисяча триста сім. Починаємо. Знайди корінь рівняння. два ікс віднімаємо п'ять ікс, і це у нас дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Пригадуємо, два ікс мінус п'ять ікс, це у нас буде мінус три ікс, дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Х у нас зараз невідомий множник, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Що ми зараз з вами і зробили. Отже, ділимо два числа з різними знаками, відповідь буде від'ємна. Давайте виконаємо ділення усно. Да? п'ятдесят сім поділимо на три, це буде дев'ятнадцять. Але у нас нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Отже, у нас буде нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Давайте з вами розв'яжемо друге рівняння. чотирнадцять ікс. Віднімаємо п'ять ікс і отримаємо мінус одинадцять цілих сім десятих. чотирнадцять ікс мінус п'ять ікс це буде дев'ять ікс дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих. Х у нас дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих ділимо на дев'ять. Давайте поділимо їхні модулі куточком. одинадцять ділимо на дев'ять, беремо по одному. Віднімаємо. Ціла частина закінчилася, отже ставимо кому. Зносимо сім, двадцять сім ділимо на дев'ять, буде три. три на дев'ять – двадцять сім, нуль. Отже, наш х дорівнює мінус одна ціла три десятих. Переходимо до наступного номера. Це номер тисяча триста одинадцять. тисяча триста одинадцять. Виконаємо перше завдання. Виконай дії. Запишемо три цілих одна третя. Множимо на дужку, да, і в дужках у нас мінус дві цілих три четвертих. Будемо ділити на п'ять цілих одну другу. Дорівнює. Давайте спочатку виконаємо дію в дужках. Отже, що у нас буде? Давайте відразу перетворимо, да, три цілих одна третя. три цілих одну третю перетворимо на неправильний дріб. три на три – дев'ять, десять третіх.
Будемо множити. Дивимося, в дужках ми ділимо два числа з різними знаками, отже, буде відповідь у нас від'ємна. Далі. дві цілих три четвертих перетворимо на неправильний дріб. чотири на два – вісім, плюс три – одинадцять четвертих. Будемо ділити на два множимо на п'ять – десять і плюс один – одинадцять других. А ми відразу будемо множити на обернений дріб дві одинадцятих. Дорівнює. Скоротимо все, що можна скоротити. чотири і два скоротимо на два, і одинадцять скоротимо на одинадцять. Отже, що у нас залишається? Дорівнює. Дивіться. Додатнє число будемо множити на від'ємне. Буде у нас відповідь від'ємна. Отже, перемножимо тепер модулі. Да? десять третіх множимо на одну другу. Це у нас з вами буде мінус десять шостих. Давайте, що, що можна скоротимо, да? Хоча можна було тут відразу скоротити. десять і шість діляться на два, це буде у нас п'ять, а тут три, мінус п'ять третіх. Давайте представимо як мішане число. Це буде у нас мінус одна ціла дві третіх, да? три на один – три, плюс два – п'ять. Отже, розв'язали. Переходимо до наступного завдання. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку його ліву частину. Номер тисяча триста тринадцять. Ліва частина, ось вона, да? Мінус нуль цілих вісім десятих х множимо на мінус нуль цілих чотири десятих дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих. Отже, дивимося. Спростимо спочатку ліву частину. Мінус на мінус при множенні дасть нам плюс. нуль цілих вісім десятих множимо на нуль цілих чотири десятих. вісім на чотири – тридцять два. Да? Отже, це буде нуль цілих тридцять дві сотих х дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих. Х у нас невідомий множник. Будемо добуток ділити на відомий множник. При діленні від чисел з різними знаками, да, у нас буде відповідь від'ємна. Далі перенесемо кому на два знаки. Що це в нас буде? дев'яносто шість ділимо на тридцять два. Скільки це в нас буде? три, да? Отже, буде відповідь мінус три. Отже, да, наше значення х дорівнює мінус три. Давайте розв'яжемо і друге рівняння. Я зараз витираю дошку.
Запишемо друге. Мінус вісім дев'ятих множимо на дві цілих одну десяту х дорівнює мінус двадцять цілих шістнадцять сотих. Спочатку спростимо ліву частину. Отже, дивіться, мінус вісім дев'ятих множимо на двадцять одну десяту, да? Х дорівнює мінус двадцять цілих шістнадцять сотих. Що ми можемо скоротити з вами? Ну, дев'ять і двадцять один діляться на три, да? дев'ять на три – це три, двадцять один на три – це сім. вісім і десять діляться на два. десять ділимо на два – це п'ять, вісім ділимо на два – чотири. Отже, що у нас буде? Мінус двадцять вісім, три на п'ять п'ятнадцятих х дорівнює мінус двадцять цілих шістнадцять сотих. Отже, наш х дорівнює, що ми будемо робити? Добуток ділити на відомий множник. Що таке двадцять цілих шістнадцять сотих? Уявіть собі, просто я вам зараз запишу. двадцять цілих шістнадцять сотих. Можемо теж перетворити, да? сто множимо на двадцять, це дві тисячі плюс шістнадцять. Отже, це дві тисячі шістнадцять сотих. Запишемо. Мінус дві тисячі шістнадцять сотих будемо ділити на мінус двадцять вісім п'ятнадцятих. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, дві тисячі шістнадцять сотих будемо множити на п'ятнадцять двадцять восьмих. сто і п'ятнадцять точно діляться на п'ять. Тут буде три, тут буде двадцять. дві тисячі шістнадцять і двадцять давайте поділимо на два. десять, тисяча вісім. Давайте поділимо ще на два. п'ять, п'ятсот чотири. п'ятсот чотири і двадцять вісім. Скоротимо на двадцять вісім, це буде одиничка. п'ятсот чотири поділимо на двадцять вісім, це у нас буде вісімнадцять. Отже, що у нас залишається? вісімнадцять множимо на три, тридцять і двадцять чотири, п'ятдесят чотири п'ятих. Відповідь у нас додатня, да? Перетворимо на мішане число, це буде десять цілих і чотири п'ятих. Отже, наша відповідь десять цілих чотири п'ятих. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть.
Ваше домашнє завдання: вам потрібно виконати ось такі дії. Ви пригадаєте, як ділити, додавати дроби. Да? Дивіться, ось це у нас дія ділення, ось це дія ділення, додавання. Можете розставити порядок дій і розв'язати нижче по діям. Да? Можете виконувати, як вам зручно. Не забувайте, що множення і ділення завжди робляться раніше. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!